Отже, неділя. А це значить, що ви прокинулися чи снідаєте під ваш улюблений саундтрек "Лото-Забава". Отже, не шкодуйте, не жалійте лайків, коментарів, адже ми також потребуємо, часто потребуємо підтримки. Отже, підтримаємо один одного, а головне, підтримаємо українських воїнів, титанів. До речі, я хотів би вам повідомити, так би мовити, звітувати, що за час широкомасштабного вторгнення родина МСЛ перерахувала податків у вигляді військового збору та допомогла ЗСУ на загальну суму 11,5 мільйонів гривень. І більша частина грошей – це від лотереї «Дар». Дрони, реби, генератори, акумулятори, медичні засоби і спорядження – усе це уже на фронті. Але ще скільки ми можемо разом зробити? Отже, ваш сьогоднішній ранішній донат виглядає саме так. Квитки благодійної лотереї «Дар» – це ваш шанс виграти 250 тисяч гривень і гарантована допомога ЗСУ. Ну а в лото «Забава» ви можете виграти традиційні 190 тисяч гривень, які хтось із вас сьогодні обов'язково виграє. Такі у нас правила, без цього просто не закінчиться гра. А ще сьогодні у вас є шанс виграти 300 тисяч гривень і навіть зірвати джекпот і виграти 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Такі гроші ви, звичайно, можете виграти, якщо будете мати лотерейні білети "Лото-Забава". А де їх купити? Ха, та будь-де. От, наприклад, на точках продажу МСЛ, в мобільному додатку, на автозаправках, в магазинах і на нашому сайті, на сайті МСЛ. Записуйте або запам'ятовуйте. Сайт МСЛ. Він саме такий: msl.com.ua. Запам'ятали? Чудово. Ну що ж, якщо ви вже маєте лотерейні білети "Лото-Забава", я бажаю вам удачі і відкриваю розіграш 1297-го тиражу державної грошової лотереї "Лото-Забава". За ходом гри стежить наша чарівна тиражна комісія. А це означає, що ми офіційно і граційно, яке красиве слово я придумав, граційно, видно, задивився на нашу тиражну комісію. І граційно відкриваємо перший розіграш. І це розіграш "Парочка".
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет "Лото-Забава", замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Отже, головний виграш 300 тисяч гривень. Я, уся команда МСЛ бажають вам удачі, бажають вам виграти 300 тисяч гривень. І попросимо ввімкнути цей лототрон. Колька під номером 64. Колька під номером 51. Колька під номером 46.
Кулька під номером 67. Кулька під номером 40. Кулька під номером 30. І ще раз хотів би звернути вашу увагу на наш сайт, сайт МСЛ. Він саме такий: msl.com.ua. Колька під номером 49. Сподіваюся, що ці кульки наближають вас до максимального виграшу. Кулька під номером 55. І остання кулька цього лототрону, і це кулька під номером 12. Я вітаю усіх переможців розіграшу "Парочка". А от головний приз, головний виграш плавно переходить на наступний розіграш. І рівно за тиждень на вас чекатимуть 300 тисяч гривень. Ну а перед головною порцією адреналіну, ім'я якого "Велика гра", я попрошу ваших овацій, щоб привітати наших переможців. А що головне для переможця? Ну, в першу чергу, це, звичайно, виграти, а в другу чергу зголоситися, відгукнутися. От, наприклад, головний переможець минулого тиражу поки що не відгукнувся. А це означає одне: переможець десь серед нас. Отож швиденько і ще раз ретельно перевірте свої лотерейні білети. І якщо ви раптом 5 вересня купили білет за 25 гривень у Києві, а сталося ця грандіозна подія, можна так сказати, на вулиці Володимира Сосюри, 1. Прошу іще раз, іще раз перевірити свої білети. Номер щасливого білета 0019784. І власник цього щасливого номеру виграв 190 тисяч гривень.
Ну, а от поза минулого тиражу в нас було одразу два головні переможці із Київської області і Закарпатської області. Про пана Василя Закарпатської області, а саме з міста Ужгорода, ми вже вам розповідали. А от нещодавно відгукнулася переможниця з Київської області. І це пані Тамара з Києва. Тамара, Тамара! Як красиво звучить. Так от, мені так приємно, пані Тамара, що вас знайшла удача, вас знайшов виграш і наші співробітники. Отже, нехай вам і надалі щастить. А ми вас поздоровляємо, ви виграли 95 тисяч гривень. До речі, ви також можете привітати пані Тамару. Можливо, вона вже зараз читає ваші коментарі. Бо я, наприклад, читаю всі ваші коментарі. І вже добре знаю, що більшість із вас Лото-Забава дивляться саме у прямому ефірі. От зараз в прямому ефірі я вам махаю і вас вітаю, а головне, заряджаю на неймовірну удачу. Заряджаю вас на джекпот. Отже, основний розіграш – «Велика гра». Отже, велика гра 1297-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Я граційно бажаю вам удачі і не менш граційно прошу ввімкнути цей лототрон. Колька під номером 10. Колька під номером 17. Наступна колька – це колька під номером 5. Колька під номером 11. Колька під номером 62.
Колька під номером 33. Вельмишановні пані та панове, пам'ятаємо, що білети Лото-Забава, білети лотереї «Дар» та взагалі білети усіх лотерей МСЛ – це допомога ЗСУ, допомога хворим діткам і допомога соціальним і культурним проектам. Колька під номером 36. Продовжується велика гра. Наступна кулька, і це кулька під номером 34. Колька під номером 49. Колька під номером 9. Колька під номером 1. Колька під номером 71. Колька під номером 68. Щодо культурних проєктів, незабаром стартує кінофестиваль «Молодість». А ми з вами добре знаємо, що саме Лото-Забава, саме МСЛ є офіційним партнером та спонсором Гран-прі. Колька під номером 44. Колька під номером 21. Колька під номером 66. Колька під номером 52. Колька під номером 18.
Кулька під номером 2. Білети лотереї МСЛ ви легко зможете придбати на точках продажу, в мобільному додатку, на автозаправках. Такі автозаправки, як Кло і Око. Колька під номером 46. Велика гра триває. Також білети лотереї МСЛ ви легко зможете придбати в магазинах. Саме такі магазини, як магазин «Коло», магазин 723 і магазин «Наш край». Колька під номером 57. Велика гра триває. Також білети лотереї МСЛ ви легко зможете придбати на нашому сайті, сайті МСЛ. А наш сайт саме такий msl.com.ua. Колька під номером 24. Велика гра триває. А ще раз хотів би вам прозвітувати, що за час широкомасштабного вторгнення компанія МСЛ допомогла Збройним силам України на загальну суму 11,5 мільйонів гривень. Кулька під номером 61. Велика гра триває. Отож, компанія МСЛ, велика родина МСЛ, допомогла ЗСУ на загальну суму 11,5 мільйонів гривень. Кулька під номером 53. Стоп, лототрон в Україні. Розіграш закінчено. І в нас є головний переможець, як я і казав, без головного переможця в нас просто не закінчиться гра. Отже, в нас є головний переможець, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у Київській області. Номер щасливого лотерейного білета. Будьте, будь ласка, всі дуже уважні. Озвучую: 0, 0, 0, 4, 0, 2, 5. Отже, вітаємо головного переможця. І з радістю повідомляємо, щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
А зараз дуже серйозно і відповідально хотів би звернутися до головного переможця. Крім того, щоб іще раз його привітати, я хотів би звернутися до нього із великим проханням. Будь ласка, не затягуйте. Подивіться, з'ясуйте, переконайтеся, що ви і є той самий головний переможець, і негайно нам телефонуйте. Телефонуйте на гарячу лінію, щоб швидко оформити ваш виграш, ваші 190 тисяч гривень. Щоб я наступного разу не розпочинав нашу програму. А ви знаєте, головний переможець минулого тиражу ще не зголосився, ми з нетерпінням чекаємо. Так, щоб цього не було, будь ласка, зголосіться. А зараз хотів би повідомити дуже цікаву і, саме головне, приємну інформацію. Рівно за тиждень, панове, на вас чекатиме джекпот «Лото-Забава». А це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Я ще раз вітаю усіх переможців сьогоднішнього розіграшу. Як одного, це розіграш «Парочка», так і другого, це велика гра. І бажаю, щоб ваші виграші допомогли вам здійснити ваші малі і великі мрії. Ну і, звичайно, ми дуже хочемо, щоб здійснилася наша велика мрія. Це наша велика перемога. А так воно і буде. І пам'ятайте, пам'ятайте, будь ласка, що білети лотереї МСЛ, білети Лото-Забава, квитки благодійної лотереї «Дар» – це реальна допомога ЗСУ. Це є ваші донати на нашу перемогу. А купити ви їх можете на точках продажу МСЛ, мобільному додатку, на автозаправках, я казав, яких, в магазинах, я також казав, яких. А якщо не казав, то повторю. Магазини такі, як «Коло», 723 і магазин «Наш край». А якщо ви захочете придбати білет онлайн, тоді ласкаво просимо на наш сайт, сайт МСЛ. А він саме такий msl.com.ua. Отже, запам'ятайте і візьміть до виконання у будь-якій незрозумілій ситуації. Купуйте білети «Лото-Забава». Це і розслабляє, і загартовує. Отже, бережіть себе і до зустрічі, до зустрічі рівно за тиждень. Рівно за тиждень ми зустрінемося в улюбленій грі «Лото-Забава». Щасти вам!
Лото Забава.